Переполох у Верховній Раді з самого ранку. Депутати та й роблять, що метушаться і обговорюють втаємничений список сімох. Саме стільки народних депутатів можуть позбавити депутатської недоторканності за поданням Генеральної прокуратури, адже всіх їх підозрюють у криміналі. Ще вчора таке подання анонсував голова президентської фракції Юрій Луценко. А вже нині прізвища сімох нардепів оприлюднив Юрій Бутусов. Папієв, Клюєв, Константиновський, Мосійчук, Лозовий, Мельничук і Денисенко. Між собою ці депутати ніяк не пов'язані. Вони не дружать і навіть з різних фракцій. І у кожного своя окрема справа. Ляшківець Лозовий першим набирається смілості і виходить на трибуну. Каже, це політичне замовлення.
Ми всі розуміємо, що все це робиться, щоб залякати патріотів, щоб переламати наш, нам хребет.
У чому ж звинувачують помічника Ляшка, коментує сам Ляшко.
Лозового звинувачують у тому, що він начебто побив якогось сільського голову Коцюбинського в Київській області. Була така історія два тижні тому. Ми вибивали землю для учасників АТО.
Інший радикал Мосійчук теж знає, про що йдеться. Історія під час звільнення Маріуполя. Нібито розбій і нібито грабіж. Однак, каже, то був не він.
Те, що говорять про щось пов'язане з Маріуполем, то це була спецоперація М В С на ринку Азовському, який належить е, свахі Януковича. Там була вилучена гро... фальшиві гроші і зброя. Там все було вилучено е, працівниками міліції.
А вже екс-радикал Мельничук теж у списку. Нині без звичного комбатівського дрес-коду. Раніше сам Ляшко витурив його зі своєї фракції за нібито звинувачення у мародерстві і навіть вбивстві за час війни в АТО. Сам він на камеру каже, кримінальна справа на нього і справді заведена ще з літа, а зараз за ним стежать, однак на допити не викликають.
Мої телефони прослуховуються. На мене, як на депутата, вже заведена кримінальна справа і заведена ще з, як, з липня місяця, що, тобто тоді, коли ми були, захищали Україну, брали Луганськ в кільце, що тоді було створено злочинне угруповання. В тій справі фігурую я, фігурують бійці батальйону.
Нікуди ще не викликали ще одного зі списку – Константиновського.
Мне еще пока никто не, не, не объяснял, что я там оказался. Мне очень интересно. За всю жизнь у меня не было никогда уголовного дела.
Депутати з коаліції слухають звинувачення про начебто розправу з патріотами та кажуть, з кожним окремим випадком треба розбиратися. Якщо є факти порушення закону, патріот чи не патріот ролі не грає.
Немає нікому преференцій, ні, ні патріотам, ні непатріотам порушати, порушувати закон. І тому закон має діяти для всіх.
На цих словах радикал Лозовий, хоч і на костилях, та швидко хоче перебити слово Матвієнка. На півдорозі починається штовханина.
Прошу, не розвалюйте коаліції, не створюйте, будь ласка, напруги, а, будь ласка, єднаймося заради України.
Поверніться на свої місця. Поверніться на свої місця. Що ви Цирк влаштовуєте. Народний депутат Лозовий, поверніться на своє місце. На милицях, з одною ногою.
На все це дивиться і тільки усміхається екс-регіонал Сергій Клюєв. Його брата Андрія, голову адміністрації Януковича, підозрювали у розгоні Майдану. А нещодавно Генпрокуратура зняла ці обвинувачення. Сам він про список нічого не коментує. Не прийшов на засідання і ще один зі списку екс-регіонал, а нині опозиціонер Михайло Папієв. А ось останній зі списку, колишній член фракції блоку Петра Порошенка Андрій Денисенко, взагалі каже, це особиста помста президента.
Я розцінюю це як особисту, дріб'язкову помсту і взагалі аферу.
Хоча ще кілька тижнів тому голова Ес Бе У заявив, що помічник Денисенка причетний до вбивства слідчого Служби безпеки у Волновасі, а сам Денисенко замішаний у створенні бандформування і в контрабанді в зону АТО. Зрештою, за весь скорочений робочий день від Генпрокуратури до депутатів подання на сімох колег так і не надійшло.
Смішно, але навіть тільки оприлюднення інформації про ймовірні подання призвело до такої феєричної інформації тих, хто погано спить. Очевидно, у них шапка горить. Ну, просто не треба бити людей, не треба грабувати державу, і все буде гаразд. На столі у Генерального прокурора підготовлені матеріали для семи подань. Але лише Генеральний прокурор вирішує, чи підписувати їх.
Юлія Янчар, Андрій Шурін, програма «Вікна», С Т Б.